Жовте листя берізка скидає, блисне сонце, але вже не те. Журавель за моря відлітає, літо він за собою несе. Осінь стріне сумними вітрами, раз у раз буде крапати дощ. Всі ми будемо раді дарам і осінньому сонцю також. Незабаром сніжок заіскриться, змінить зайчик вбрання своє, у танку заметіль закружиться, приберемо ялинку в фоє. І розтануть зимові бурульки, перші квіти весни зацвітуть, на берізках вже з'являться бруньки, в ліс за квітами діти підуть. Пора юності швидко пролине, всі птахи з-за морів прилетять, я поїду в Карпати, в долини, кращі літні дні там пробіжать. Знов почуєм в собі нові сили, будем знову навчатися ми, знов птахів завидніється вирій, в дальню путь проведемо їх ми. День за днем, рік за роком минає, пролетить непомітно життя, часом тихо минуле згадаєм, та немає назад вороття. Дякую за увагу. Підпишіться на мій канал.